Павло Тичина, "О панно Інно, панно Інно". О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинно, злотоцінно. Любив? Давно цвіли луги. О панно Інно, панно Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми, я вам чужий, я знаю. А хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші, я ридаю. Сестра чи ви? Любив.